Привіт! Знайомтеся, це мої апельсинки, котрі вже своє <laughs> майже віджили. Якщо у вас теж трапляється така ситуація в житті, коли залишаються ось такі незрозумілі залишки, то є сенс спробувати зробити з них лимонад. На сік, зрозуміло, апельсина тут не хватить, а от на лимонад прям в сам раз. І ми зараз робимо з вами так, щоб він потім не гірчив. Поїхали! Ставимо їх насправді до морозилки. І ставимо їх туди. І ставимо їх туди на кілька годин, аби вони там нормально так собі замерзли. Апельсинки наші заморожені, ось такі дубові. Даємо їм пару хвилиночок постояти, або можна просто облити холодною водичкою, щоб вони чуть розмерзлись. Все загружаємо в блендер або будь-який подрібнювач, який у вас є. Насправді в такому блендері найзручніше, оскільки самі фрукти вони ж такі напівзаморожені, хіба дати їм повністю розмерзнути, тоді можна ручним. Цукор за смаком, туди можна досипати чуть-чуть лимонної кислоти, теж за смаком. Я доливаю, такий в мене залишився сік лайма, він теж туди ок, такий продається і лайм, і лимон такі бувають в пляшках. Нормально заходить, трошечки підкислює, ну, щоб збалансувати смак по факту. Долили водички, десь орієнтовно літра 1,5-2 буде ок на таку кількість апельсинок. Гарно зблендерити, можна дати постояти пару хвилин, аби воно так собі гарно розчинилося. Через дрібнесеньке сито або через марлю перецідити. Все, в графінчик. Дивіться, який класний яскравий колір, тут жодних барвників. Вау! Тримати, звичайно, краще в холодильнику. І смачного, це супер смачно!